Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть. Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Незламні, хоч нас намагались зламати, та дух український нікому вовік не здолати, нікому у світі цю віру не зрозуміти. Так вірити вміють лише українські діти. Не раз намагались поставити нас на коліна, та сила і віра у крові нашій первинна. І сотні разів нас кидали шматтями бруду, смиренно ми з нього складали багряну груду. Ми сотні років важко напади хижі терпіли і завжди вставали з колін, як напевно уміли. І світ, щоб почув, ми вкотре повинні кричати: дітей України нікому повік не здолати, хай скоріше буде мир.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна ажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я українка. Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Слава Україні! Героям слава!
Сяє крашенка на сонці, Пасха запахом п'янить. Це прийшло велике свято, в церкві колокол дзвенить. Хай добробут, мир та щастя зійде в дім ваш із небес, зникнуть недуги й ненастя. Щиро вам Христос воскрес! День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я і сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи. Першу сходинку минули у шкільнім навчанні і ази вже осягнули у письмі, читанні. Ми навчились рахувати, додавати числа, з пластиліну виліпляти, малювати барвисто. Не забудемо букварик, перший наш підручник, щоб світив, немов ліхтарик, у читанні з учнем. Повела у світ науки вчителька найперша. Перші маємо здобутки, далі йдем до звершень. Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, що вдавалося тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журись. Про оцінки про свої знай, що головне в житті — це освіта і знання, школа, вчитель і рідня. З 1 вереснем, любі друзі! Вітаємо вас, вчителі, здоров'я, наснаги бажаємо. Хай будуть успішними дні, щасливими будьте, благаєм. Нехай не торкаються вас тривоги і смутні хвилини. Хай буде любов у душі та радість у вашій родині. З Днем вчителем, Людмила Миколаївна.
Guten Morgen, mein Freund. Живу я в Австрии, город Вена. Хожу в школу рядом с моим домом. Я вас люблю очень сильно, одноклассники. Auf Wiedersehen.
Святий Отче Миколаю, я велику мрію маю, нехай наша Україна розцвіте, немов калина, нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонце сходить, пташка в небі хай співає, край наш рідний звеселяє. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі і журбу рік старий візьме з собою, а в новому тільки щастя і чудовий світлий настрій. A charming little snowman had a carrot nose, and along came a bunny, and what do you suppose? Which hungry little bunny, looking for some lunch, grabbed the snowman's nose, nibble, nibble, crunch.
Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс білі стріхи, білі бризьби, біле поле, білий ліс.
Всім привіт! Я буду рахувати великі друзі сотні 10 дій. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гори найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі все починається з мами. 532.
Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, масляна, масляна.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Щебетала пташечка під віконечком, повіхала пташечка весни сонечком. Прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная.
Омагёсонта реве эстеня дня вурмрака, беснея вятер сердит, огыва низко вурбалака, волне изди горит след рит. И месяцет подобна лодка, в море то синев то мрак, то по небе то плува кротко, то в облаце то тыня пак. Несе петлите третя оштин, пропелю всяскате кыштя. Скриптят дверь тита в мрака ноштин и бухат бухали в ношта.